Ні, ви що, я ж фанат уже георешітки. Ось до польська буде. Тут оця наша українська Аліана. Я знаєте, чого її знімав? Тому що отсевом хреново. Вони, ви бачили, да, як воно негарно було, трава поросла, воно чорне було. Тобто отсевом не засипайте георешітку, засипайте щебнем. Щебнем буду засипати фракцію е, шістнадцять двадцять два в ідеалі, але в нас в Україні щось такого не бачу, тільки пишуть там десять двадцять. Ну, ця буде фракція. Просто собі тако зверху насипеться. Там побачимо, не знаю, мабуть, буде вровень, е, буде вровень з рішоткою. Бо в нас в Україні вровень засипають якось більш, а в Європі то засипають поверх ще рішотки, щоб її не було видно. А в нас чогось, ну, краще, щоб було видно. Тобто побачимо, спочатку засипемо, щоб вона тако була вровень, а потім побачимо, якщо що, то досипемо. Це георешітка польська InovGreen, ця витримує десять, е, не десять, тисячу тонн нагрузки на квадратний метр. Тобто ви представляєте, тисячу тонн на квадратний метр. Можете подумати, скільки це кілограм. Це мільйон кілограм буде.
Папа,
Тобто фурою можна їздити спокійно трактором. Кажи давай.